Друзі, вітаю! Сьогодні друге січня, з вами знову Валерій Клочок. До інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа залишилося менше трьох тижнів. дев'ятнадцятого січня він обіцяє провести великий мітинг. Що він там говоритиме, поки що невідомо, але ми можемо зараз уже зробити припущення про те, що його промова багато в чому буде визначальною і визначається вона, зміст її, саме нині, тому що у США вже відбувається чимало надзвичайних подій, які стовідсотково матимуть відбиток на спічі Трампа дев'ятнадцятого січня і на його рішеннях, які він буде ухвалювати вже як повноцінний президент двадцятого, двадцять першого січня і надалі. Зараз про все це по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Отже, обраний президент США Дональд Трамп запланував провести захід на кшталт мітингу. Він повинен відбутися дев'ятнадцятого січня, за день до інавгурації. Про це повідомляє видання сі бі ен News і, посилаючись на джерела, близькі до тих, хто організовує власне цей захід, повідомили, що мітинг відбудеться у Вашингтоні, округ Колумбія, на Capital One Arena. Це домашня арена баскетбольної команди Вашингтон Wizards, де може вміститися до двадцяти тисяч глядачів. Нібито й небагато, але немало. Головне – картинка. І вона, як завжди, буде дуже-дуже високоефективною. І також там пролунає чимало, як на мене, ключових заяв, які будуть визначальними для всього світу. Але світ не спить, світ готується до приходу Дональда Трампа. Відповідні рішення ухвалюються і в Європейському Союзі, які є для нас зараз дуже важливими, оскільки нам потрібно розуміти, наскільки Європа зможе нам допомагати. Так само і табір країн, який протистоїть Сполученим Штатам Америки, Європі, Україні, вчиняють певні дії для того, щоб сформувати меседжі Трампа, сформувати його політику і попередити, що все так просто і легко, як Трамп обіцяв під час виборів, не буде. Про що, власне, йдеться мова? Про низку терористичних актів, надзвичайних подій. Вони поки що ці події отримують різну кваліфікацію, які сталися у Сполучених Штатах Америки і в Європі. Новорічна ніч і перше січня двадцять п'ятого року ознаменувалися, до прикладу, вибухом кібертраку, терористичним актом у Новому Орлеані, масовими вбивствами в одному із нічних клубів Нью-Йорку, стріляниною типу петардами і іншими у Берліні, внаслідок чого загинуло чимало мешканців Берліну, і іншими надзвичайними подіями. Розпочнемо давайте все-таки із дуже-дуже знакової події, яка сталася біля готелю Трамп Лагос Вегас, безпосередньо біля центрального входу у штаті Невада. Там вибухнув автомобіль компанії відомого бізнесмена, соратника Трампа Ілона Маска, вибухнув кібертрак.
Це сталося вчора, і внаслідок цього одна людина загинула та ще семеро отримали поранення. Як виявилося, в задній частині автівки знайшли піротехнічні міномети та табірні каністри із паливом. У Федеральному бюро розслідувань заявили, що намагаються зараз визначити, чи це був терористичний акт, чи ні. Ще не все так характеризують, дуже обережно коментують. Сам Маск опублікував це відео у себе в мережі X ще вчора. Я мав нагоду бачити це ледь чи не відразу після цього терористичного акту, так ми його назвемо. І вибух стався саме, як каже він, через феєрверки у кузові орендованого кібертраку. І це ніяк не пов'язано із самим технічним станом цього автомобіля, ну, звісно, це репутацією компанії. За його словами, у момент вибуху вся телеметрія автомобіля була позитивною. Але згодом Ілон Маск припустив, що вибух кібертрака та теракт, згаданий мною у Новому Орлеані, який був учинений з використанням пікапа Ford, можуть бути пов'язані. Чому саме? Він каже, ну, схоже, що це справді був терористичний акт, можливо, навіть якось ці дії пов'язані між собою, оскільки обидві автівки були орендовані через одну платформу каршерингу. Але це ще не всі співпадіння, дуже дивні, про які говорить Ілон Маск, можливо, на той момент, коли він писав цей пост, він про це ще просто не знав. В той же час у Ф Б Р вважає, що вибух кібертрака був окремим інцидентом і не пов'язаний із надзвичайною подією в Новому Орлеані. Там у новорічну ніч чоловік на орендованому пікапі, як ми знаємо, орендованому в тій же самій компанії, що і кібертрак, в'їхав у натовп людей, вбивши щонайменше п'ятнадцять осіб і поранив тридцять. Ф Б Р розслідує цю подію як окремий терористичний акт. Нападником виявився сорокадвохрічний Шамсуд Дін Джабар. Він є громадянином Сполучених Штатів Америки з Техасу, ветеран армії Сполучених Штатів Америки. В авто знайшли прапор ІДІЛ, зброю та вибухівку. Крім того, біля місця події виявили саморобні вибухові пристрої. Кількість їх я вам не підкажу, і чи спрацювали вони там чи ні, також поки що мені невідомо, але, як зазначив телеканал К Т Н В Т В, підозрюваний у підриві в Лас-Вегасі служив на одній воєнній базі з підозрюваним в теракті у Новому Орлеані. Ну, таке собі співпадіння, дуже дивне. Але поліція Лас-Вегаса поки що не знайшла ніякого зв'язку між вибухом кібертраку і діяльністю ІДІЛ. І цим не закінчилися неприємності для чинного президента Джозефа Байдена, тому що він має реагувати на ці всі надзвичайні події, ну і загалом для команди Дональда Трампа, бо це такі дуже небезпечні привіти для них напередодні їхніх дуже часто зухвалих заяв про геополітику. Ввечері першого січня біля нічного клубу Амазура міста Нью-Йорк Сталася масова стрілянина. Щонайменше десятеро людей отримали поранення. Чи хто загинув, поки що вам також не готовий підказати, але ця інформація згодом з'явиться і в мене в телеграм-каналі, і в інших соціальних мережах, тому підписуйтесь на мій телеграм, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Речник поліції Нью-Йорка підтвердив, що поліція розшукує сірий седан у зв'язку зі стріляниною, але підозрюваних поки що не встановлено. Справді, друзі, дуже багато дивних збігів в один день і дуже багато посипалося на голову і Ілона Маска, і Дональда Трампа. Як я вам розповідав, Ілон Маск святкував Новий рік разом із Дональдом Трампом в його резиденції Мар-а-Лаго. Це було дуже круто, говорить Маск. Вони напланували дуже багато неординарних ідей на двадцять п'ятий рік, і він каже, це буде непросто, але буде чудово. Так про це говорив вчора Ілон Маск у своїй мережі X. Я, відповідно, відео записував вам учора, так що можете також переглянути його за посиланням у правому верхньому кутку. Буквально днями стало відомо про те, що якась хакерська кампанія, яка пов'язана нібито з Китаєм, здійснила атаку на Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. Сьогодні стало відомо трішки більше про цю надзвичайну подію, про це пише Вашингтон Пост, і там стверджують з посиланням на анонімні джерела, що метою саме китайських хакерів, так стверджують у виданні, був важливий відділ відомства Мінфіну США, який займається санкціями проти країн і груп осіб, які запроваджує влада Сполучених Штатів Америки. На тлі російсько-української війни і дуже непривабливих методів, які використовує Пекін у торгових війнах, Сполучені Штати Америки час від часу запроваджують санкції проти Китаю, чого дуже не хоче саме і Сі Цзіньпін. Ну, тому, звісно, абсолютно зрозуміло, що за цією хакерською атакою справді може стояти саме китайська якась компанія, але яка, як на мене, може бути фінансована також і Росією, тому що без Росії багато подій відбутися в світі такого роду справді не можуть. Вони є кінцевими бенефіціарами і вигодонабувачами саме такого хаосу, який вони зараз створюють і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Що стверджують у Мінфіні США? Навіть не засекречені документи, бо мова йде зараз саме не про секретну інформацію, до якої отримали доступ хакери. Ці документи можуть бути дуже корисними для такого конкурента, як Китай, оскільки це може допомогти хакерам зрозуміти, як США розробляють санкційну політику і кого розглядають як потенційні цілі. Ну, звісно, Китай безпосередньо сам міг це не робити, але когось попросити не задарма для того, щоб їм таку інформацію роздобули. Міністерство закордонних справ Китаю назвало заяви про злом безпідставними і заявили, що Пекін завжди виступав проти будь-яких форм хакерських атак, та взагалі Сі Цзіньпін говорить, ми ж не за війну, ми проти війни, ми за мир. Але щось не дуже схоже, що вони саме так роблять.
Тим часом у Європі також сталася низка надзвичайних подій. У Чорногорії також вчора, першого січня, у місті Цетинє щонайменше дванадцять людей, серед яких двоє підлітків, загинули внаслідок стрілянини в барі. Але кажуть, що ці дії і події у Чорногорії та Сполучених Штатах Америки ніяк між собою не пов'язані, що, як на мене, мабуть, не так. Чоловік відкрив вогонь по людях у місті Цетине після розборки у пабі. Потім втік і застрелився сам. Підозрюваний не був пов'язаний з бандами, але мав розлади поведінки та був заарештований за незаконне зберігання зброї. Ну, так собі може бути виконавець, якого підговорили, підбурили під такі дії. Знову ж таки, це все буде встановлювати слідство, але низка подій, які нині відбуваються загалом у світі, наштовхує мене на думку про те, що комусь дуже вигідно зараз дестабілізувати саме західний демократичний світ. Оскільки на Близькому Сході, ну, наприклад, в Сирії, ситуація плюс-мінус уже стабілізується, є проблеми, звісно, в секторі Гази через обстріл Ізраїлем. Там справді є і загиблі, Ізраїль продовжує військову операцію, а в Стамбулі пройшов багатотисячний мітинг на підтримку палестинців, то чому б, до прикладу, Китаю, Росії, Ірану чи ще комусь не дестабілізувати ситуацію зараз саме у Європі та Сполучених Штатах Америки? У Франції відзвітували, наприклад, що у новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня підпалили, друзі, ви лише вдумайтеся, дев'ятсот вісімдесят чотири автомобілі. Там затримали чотириста двадцять осіб і ще триста десять арештували. У Берліні тридцять поліцейських і один пожежник отримали поранення внаслідок сутичок або нападів у новорічну ніч, що призвело до чотирьохсот арештів. Використовували для цього піротехнічні засоби. Відео, які ви бачили в соцмережах, схожі на якусь, ну, реальну війну феєрверків. Зверніть увагу, що феєрверки також активно використовували в Грузії. Ні на що не натякаю, але якось дуже дивно, багато феєрверків. П'ятеро людей загинули і сотні отримали поранення, випадково потрапивши під феєрверки у Берліні. Я поки що не роблю ніяких висновків, я лише вам змалював картину того, який хаос відбувається в світі в новорічну ніч попереду цього і як здійснює хтось зараз кібератаки, кінетичні атаки, мова йде зараз про Балтійське море і таке інше. Що це не як відверта дестабілізація західного світу? У мене поки що іншого пояснення немає. Тим часом в Україні на завершення вам додам одну новину, завершуючи сьогоднішній ранковий випуск. Зарплати чиновників зросли на шістдесят відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році і в три цілих чотири десятих рази перевищують середній рівень по Україні. Це офіційний звіт Міністерства фінансів України. До прикладу, Антимонопольний комітет, середня заробітна плата майже сто дев'ятнадцять тисяч гривень, у керівництва двісті п'ятнадцять тисяч гривень. У Мін'юсті, яке допустило злам держреєстрів, зарплата сто тисяч гривень середня. У Це Ве Ка, який фактично не має роботи під час війни, ну хоча вони там зараз впорядковують реєстри, Заробітна плата середня становить також майже сто тисяч гривень, а у керівництва триста десять. Дозвольте, я не буду це коментувати, тому що реально не вистачає слів. На цю хвилину, друзі, всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Обов'язково буду відслідковувати всі події, які стосуються надзвичайних подій у світі. Буду робити висновки, тому залишайтесь на каналі. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Тут буде багато цікавого контенту, як я вам і обіцяв. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!